Вітаємо вас на нашому каналі про сад, город, декор і пропонуємо сьогодні коротеньке відео про те, що ми вирощуємо, які саме овочі на нашому городі. Це відео має стати відповіддю на запитання нашої підписниці, чи є в нас город і що взагалі на ньому росте. Звичайно, у нас є така ділянка саду, і ми називаємо її не город, а городик, бо розміри не надто великі, але все, що нам необхідно до літнього столу, на ньому вирощується. Звичайно, ми пам'ятаємо, що обіцяли у попередньому відео показати наш сад наприкінці літа, на початку осені, зробивши прогулянку ним. І ми свого слова дотримуємося, але це буде дещо пізніше. А зараз не хочемо ігнорувати запитання нашої підписниці, тож мусимо на нього відповісти. То що ж таки на городі? Повернімося до нього. А на городі усе як у всіх. І цибулька, і часничок, яких ми, до слова, уже зібрали, просушуємо на свіжому повітрі, в тіні, і вони чекають свого часу, свого переїзду на зимівлю. Помідорки чері нам особливо подобаються, та огірки. Їх ми вирощуємо, можливо, не в такій великій кількості, як інші господарі, але нам достатньо. Вистачає, щоб і літом вітамінів наїстися, і на зиму наквасити. Зеленинка різноманітна, звичайно, це і кропик, і петрушка, і коренева, котру сушимо на зиму, і зелень морозимо, кучерявої петрушки, зокрема, і базилік. Без нього не обходимося, бо він нам смакує до будь-якої страви. Виноград, який виконує подвійну функцію, бо ми і ласуємо ним, він гарно зараз дозріває, ну майже як на півдні України, і водночас створює тінисту ділянку в саду. Про моркву геть забула. Звичайно, ми її також вирощуємо. Вперше я її висіваю окремими рядочками, а вдруге, коли прополюю цибульку і коли обсапую її, тоді вона сходить поміж цибулю, котру я виберу, а морква залишиться рости. І саме ця морква сидить на городі довше всіх, ми її прибираємо практично в останню чергу, і аж тоді вона йде до підвалу. Кабачки і гарбузи, як без них, вони мусять бути. На літньому столі кабачки, на осінньому, а потім і зимовому, бо виймаємо їх з морозильної камери, гарбузи, запечені, у каші, в овочевому рагу.
Та будь-в чому. А ще їх обожнюють курочки, яких, ну, чесно зізнаємося, вирощуємо не ми, а батьки, котрі живуть в селі поруч. Тож і вони отримають на десерт. А кучерявий салат я уже раніше висіяла вдруге, він уже дав молоді паростки, дружні сходи, і скоро ми його кришитимемо до інших овочів. Картоплі ми не садимо, але, гадаю, скоро почнемо це робити. Он сусідка обіцяла поділитися хорошим сортом, тож варто спробувати, мабуть. Отакий наш городик. Можливо, в когось виникне запитання, чому так мало овочів ми вирощуємо, стільки квітів, стільки хвойних та інших декоративних рослин, а от городини мало. Запевняю вас, нам цього достатньо. Для продажу ми не вирощуємо, тільки для себе. Щодо декоративних рослин і квітів, ви запитували. Так, ми їх продаємо, бо вже достатньо усе розрослося, тож можна й поділитися. Уся необхідна інформація стосовно цього в описі під даним відео. На цьому дякуємо усім друзям нашого україномовного каналу, усім тим, хто залишає вподобайки і коментарі, та запрошуємо до перегляду інших відеороликів. Наступний, зокрема, вийде про осінній сад. До зустрічі!